Мотивація! Мотивація!
Така бадьора атмосфера на полігоні під Києвом, де Азов організував вишкіл. сто десять українців вирішили провести вихідні з користю. Знайомилися з такмедом, вогневою підготовкою, тактикою, саперною справою. Початок з фізичного гарту. Декому він дається непросто.
Приготувались. Останній раунд. Два, один, поїхали.
Найбільше учасники вишколу чекають на стрільби. Інструктаж проводить досвідчений штурмовик Петро Садов'як з позивним «Гросер». Після його майстер-класу стріляти зможуть усі.
Бо тобі треба бачити мушку і целік.
О, о, я бачу мушку.
Амінь! Амінь! Не чуємо, браво!
І ось після ретельного інструктажу учні роблять перші постріли.
Три вистріла, не більше! В мішень, кожну в свою! Вогонь!
Як відчуття? Насправді дуже класні. Це, це я стріляла перший раз в житті. От. Я не думала насправді, що воно може так сильно оглушити, але не знаю, це якесь дуже, дуже цікаве відчуття.
На вишколі переважно молодь від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Хтось прийшов за знаннями для себе, а хтось готується до мобілізації.
Ви самі чули всіх військових, які кажуть, що воювати будуть всі, і тому краще готуватися. Коли є така можливість, особливо на вихідних, на вихідних, то використовую її.
В країні йде війна. От, ви ніколи не знаєте, коли вам це знадобиться. Ну, просто це ваш обов'язок, це насправді знати.
То війна не закінчиться за рік чи два. І я думаю про те, що так, е, варто вчитись і варто думати про те, що люди будуть потрібні.
А ось це вже навчання з такмеду, мінор. Зараз інструктор, до цього бойовий медик взводу. Ще не так давно надавав допомогу побратимам у районі Серебрянського лісу на Луганщині. А тепер розповідає, як накладати турнікети і тампонувати рану.
Притиснула, тампонуй. Приблизно так виглядає масивна кровотеча. Ми намагаємось цивільним людям, людям дати базове розуміння до медичної допомоги, тобто це просто знайомство по базам, ну, і в, в дальнішому якось е, зробити так, щоб їм це було цікаво, щоб вони проходили курси додатково і долучалися до нас або до Збройних сил України.
Попит на подібні навчання серед цивільних зараз шалений. Ярослава, яка займається рекрутингом в бригаді, каже, після вишколів значна частка людей приєднується згодом до Азову.
Це від десяти до двадцяти відсотків. Саме такі вишколи – це практичний дотик бригади до людей, підрозділу, да, де ми можемо по правді розказати, як у нас це відбувається.
Далі Азов проводитиме вишколи в різних містах країни. Аби опанувати важливі навички під час війни могли усі охочі. Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.